Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку нашого стріму я хочу попросити, щоб ви написали, як мене чути, чи музика не є загучною. І ми перейдемо тоді до новин, коли ви напишете, як мене чути. А на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які допомагають та захищають зараз нас в цей час війни з Росією. Також хочу подякувати усім волонтерам, які практично цілодобово працюють на те, щоб забезпечити наших захисників та захисниць на якомога найкращим обладнанням та іншими потрібними їм речима для того, аби наблизити нашу перемогу. Тому, будь ласка, не зупиняйте себе в бажанні підтримати волонтерів і допомагайте їм фінансово, а також фізичною працею, якщо така їм потрібна. Також підтримуйте канал, ця підтримка також потрібна. І я хочу подякувати усім, хто підтримує канал через сервіс Донателло. І перші у нас це Камон Роуч та Оля Дроща. Вони в пледжі Дракон бо володіє. У пледжі Geek у нас Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. Пупермен, ти досі не вийшов зі мною на зв'язок, будь ласка, напиши мені в Телеграмі. І також дякую гравцям та початківцям, які є також у нас в пледжі. Ви всі супермолодці, і ваша допомога та підтримка є насправді надзвичайно важливою. Тому я дякую вам. Також я хочу нагадати, що ми збираємо кошти на запчастинки для пташок, які будуть працювати в руках наших захисників та захисниць і наближати нашу перемогу. Тому, якщо ви маєте бажання підтримати наш збір, то, будь ласка, в описі до відео є посилання на банку або є карточка для пташок, яка також є в описі відео і скролиться тут внизу екрану. І там же ж скролиться карточка на підтримку каналу. Тому, будь ласка, не соромтесь, підтримуйте. І разом ми будемо будувати спільноту фанатів настільних ігор в Україні. Та й таке. І також я знаю, що зараз в деяких областях є тривоги, будь ласка, не ігноруйте їх. Знаходьтеся в максимально можливому безпечному місці. Якщо у вас є бомбосховище з інтернетом, то я думаю, що вам шалено повезло. А ми їдемо до новин з України.
І перша новина буде це те, що, ну, скоріше нагадування, що дуже багато магазинів та видавців до Чорної п'ятниці підготували багато нам смачного, тому, будь ласка, біжіть до своїх улюблених крамниць та дивіться, які ж знижки вони припасли для вас. І купляйте настільні ігри, грайте, тому що це є дійсно чудове часопроведення. А їдемо до новин, і перші новини у нас від видавництва Geekach. Отже, з п'ятнадцятого листопада почалося передзамовлення на детективну гру «Сучасне розслідування». Я дуже тішуся, бо це реально дуже класна гра, яку е, я раджу усім фанатам детективних ігор. Вам там потрібно буде ритися в їхній базі Антарес, деколи навіть ходити до Вікіпедії чи просто гуглити щось в інтернеті, аби знайти відповідь на питання. Реалізовано це в цій грі просто неймовірно класно. Тому, будь ласка, придивіться, ціна дуже смачна. Мене аж приємно вона здивувала. Також Гікач нагадує, що з сімнадцятого листопада вже в продажі «Діти проти зомбі». Кооператив, сімейний, будь ласка, біжіть, дивіться. Моя коробочка колись до мене доїде, і ми з Теодором обов'язково в неї зіграємо. Наступна новина від Гікача – це те, що двадцять першого листопада у продажі буде пачка чіпсів. Дуже класна гра, ну, подобається вона мені тим, що вона оформлена дійсно як пачка чіпсів, і має бути доволі приємний ігролад. А ми рухаємося далі, і наступні новини у нас від видавництва Kilo Games. Перше я нагадую про їхній <coughs> перепрошую, конкурс. Якщо ви хочете зробити відеоогляд на якусь гру видавництва Kilo Games, ви маєте змогу це зробити на будь-якій зручній для вас платформі. Ви гарантовано отримуєте сто гривень, а переможець отримує тисячу гривень, і, можливо, вам зайде, і ви станете відеоблогером по настільних іграх, тому це доволі класна ініціатива, і я її радо підтримую. Також Kilo Games просить нагадати, що вже стартував продаж настільної гри «Космобійники», і вона є у ваших улюблених магазинах, тому біжіть купляйте, гра дійсно класна, хороша і варта того, щоб бути у вас на полиці. А ми переходимо до новин від видавництва Woodcat Games. І перша новина – це те, що вони будуть локалізувати настільну гру Cat Horror Festival. Наступна новина від них – це те, що вдруг уже відправилася настільна гра Ова Орхідеї. Англійською вона називається Oh My Orchids. Тому придивіться, виглядає дуже симпатично. І третя новина – це те, що вже дві гри від Woodcatів є в вільному продажі. Це є Острів Скарбів та Оріон Дуель. Ну, Woodcat молодці. Я не маю що, що додати. Наступна новина дуже класна, тому що Е, на небокраї наших видавців замайоріла нова зірочка, це є Pakafuda Games. І перший проект, який вони вже реалізували, це настільна гра Бандідо, де гравцям, сімейний кооп, де гравцям потрібно буде якомога швидше закрити усі ходи підземні, які риє бандит, щоб втекти з в'язниці. Коробочка маленька, гра маленька. Наразі я не знаю, чи вона є у всіх-всіх магазинах, але точно ви можете купити її в Pakafuda Shop. Store, перепрошую. Та. І я вітаю їх з почином. Маю надію, що дорога в світі настільних ігор буде легка, не така терниста, як видавців, які турували цей шлях. Тому мої, мої вітання. Наступні новини у нас від видавництва Bombad Games. Перше, Лимонад. Це, як кажуть видавці, це гра для дитячих днів народжень і посиділок усією родиною. Як бачите, оформлення, в принципі, доволі мінімалістичне, прикольне. І бомбати молодці. І друга новина – це те, що вони трошки переробили настільну гру Smile. Це є їхня така доволі стара гра. Я так розумію, що це їхній хіт. Бо якби то був не хіт, то вони її не переробляли. І кажуть, що вони ретельно підібрали слова за допомогою філолога. І прикольна вона буде для тих, хто хоче удосконалити свою мову та, можливо, збагатити свій словниковий запас. Ну, це були усі новини з України і рухаємося до новин світу. І цього року повинна вийти коробка з доповненнями до настільної гри Мікро-Макро під назвою Bonus Box. Цікаво вона буде тим, хто має попередні чотири версії цієї гри, адже вона має чотирнадцять бонусних справ, включаючи цих чотирнадцять буде включено три епічні справи, які охоплюють мапу усіх чотирьох частин міста. Мікро-макро дуже класна гра на... Е, я забув, як це називається. Е, вам потрібно шукати на мапі певні речі і по ланцюжку подій е, дізнатися, хто вчинив злочин. І це мега круто і підходить, як на мене, практично для будь-якого віку. Особисто ми з Маринкою море фану зловили, і в нас є огляд на цю гру, тому якщо вам цікаво, то пошукайте у нас на каналі.
Наступна міні-новина – це те, що цього року виповнюється п'ятнадцять років з моменту виходу настільного хіта гри Dixit. Її у нас локалізує видавництво Ігромаг. Поки що я не маю інформації, чи буде якась ювілейна е, видання цієї гри. Я думаю, що поки що Асмоді стриже купони з Dixit Disney, тому що продажі там просто е, летять до неба, бо цього року ще й Disney виповнюється сто років. Тому вітаємо Dixit, вітаємо Ігромаг, і хай все буде якнайкраще у них. Наступна новина у нас про настільну гру Rock Hard тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Це буде гра, в якій гравцям потрібно буде намагатися розкрутити свою, свій рок-бенд. Треба буде вдень працювати на роботі, ввечері ходити грати концерти, бігати по різних е, крутих забігаляках, щоб заводити круті знайомства та просувати свою банду. Розрахована гра буде від двох до п'яти гравців від чотирнадцяти років. І, як зазначає авторка, тривалість гри від сорока п'яти до дев'яноста хвилин. І, до речі, авторка це є бас-гітаристка популярного рок-гурту сімдесятих років The Runaways. Тому прикольно, що такі люди через стільки років, коли вони були популярними, приходять в світ, який зовсім інший, аніж той, до яких вони звикли. А наступна новина у нас стосуватиметься Ticket to Ride Legacy. І було багато запитань до видавців, і вони вирішили зробити таку в себе на фейсбук-сторінці факюшку. Отже, питання, чи можна буде грати е, кампанію, переграти кампанію, якщо ви закінчите кампанію? Перепрошую за тавтологію. Е, ні, не можна буде, адже ви по... Е, не то щоб понищите, але ви удосконалите певні компоненти і, на жаль, відкотити не можна буде. І наступне логічне питання, чи буде в майбутньому доступний Reset Pack? Видавці сказали, що на даний момент це не є в їхньому робочому графіку, і вони про це не думають. Е, ну, думайте, що хочете, бо вони і ні не сказали, і так не сказали, та, а лишили гравців в підвішеному стані, які будуть здогадуватися, що ж насправді буде, буде чи не буде. Ну, побачимо. І остання новина у нас буде від Kosmos Kosmos Games. В двадцять четвертому році навесні вони будуть видавати чотири гри. Перша – це Tower Bricks, гра, в якій вам потрібно буде разом побудувати вежу, але ви будете мати свої певні умови і завдання, які вам буде потрібно виконати. Відповідно, з завданнями ви ділитися не зможете, тобто ніхто не знає, яке у вас завдання, ви не знаєте, яке завдання у інших гравців. І виглядає по опису цікаво, треба дивитися, як вона буде втілена в життя. Наступна гра – це One of Us. Її опис ще менш зрозумілий, але з нього виходить точно, що це є гра на асоціативний ряд.
І, в принципі, я такі ігри люблю. Треба буде дивитися, як вона вийде, і може навіть хтось з наших видавців її локалізує. Наступні дві гри будуть із серії Masters of Crime. Це буде Mosquito та Incognito. Це детективні ігри, як каже Космос, вам потрібно буде лазити в інтернеті, шукати інформацію, користуватися комп'ютером, допитувати підозрюваних, досліджувати місце злочинів і дізнаватися, хто ж вчинив злочин. В принципі, виглядає як гра для мене, тому будемо дивитися англійською. Я навряд чи захочу її грати, тому видавці, будь ласка, подивіться до цієї серії і, можливо, ви їх видасте українською. Це були усі новини на сьогодні, і перейдемо до ваших коментарів. Е, так, всім привіт, Андрій на місці. Е, Майк пише, я пограв у детектив сучасне розслідування, але, на жаль, не знайшов, не зайшло через великий об'єм інформації, який потрібно прочитати, запам'ятати, ну, прям дуже багато. Ми чотири-п'ять годин витратили на перший сюжет в шістьох. Е, ми перший сюжет, я не пам'ятаю, за скільки пройшли часу, е, але тут, ну, напевно, питання смаку, тому що там, насправді, не все треба читати. Ми ще й навіть лізли паралельно в, в інтернет і шукали інформацію, яка не стосується справи, але яка була цікава нам, тому що вона згадувалася в справі, тому тут, насправді, дійсно питання смаку. Нам вона зайшла просто на ура, я дуже тішу, що вона буде українською. Так, Андрій, я вже хотів відписатись після минулого стріму, але Ростик надто сильно цьому зрадів, і я передумав. <laughs> Отак. Е, так, Майк. Космобійників замовив одразу, бо нагадало еф те ел комп'ютерну. Е, я не знаю, що таке еф те ел. Е, Бандідо треба було назвати Хамасіто, якщо ви розумієте. Е, та, я зрозумів, це доволі темне, темна сторона жартів. Та. Так, Маринка пише, що Андрію радо, що не відписався, Ростик ще той гуморист. Е, як вам знижка на Немезіду Локдаун англійською? З шість тисяч шістсот до дві тисячі дев'ятсот? Е, я не буду коментувати, тому що ці знижки на Чорну п'ятницю – це просто страждання і біль для гаманця, рахунку в банку, оплата частинами в банку, кредитної історії в банку. А, капець. Так, Андрій пише, дуже здивувала така знижка. Е, також Андрій пише, якщо Dixit п'ятнадцять повноцінна гра, не доп, буде більше шансів на локу. Е, це, це не гра, це просто привітальна листівка Dixit з п'ятнадцяти років. Поки що інформації про те, що буде ювілейна коробка, немає.
Також, Андрій, коробочки мікро-макро мають зв'язок. Нічого, якщо почати з другої. Якщо ти не будеш грати в оцей в бонус бокс, то я думаю, що нічого. Так, Майк питає, не знаєте Faster than Light? Faster than Light? Mm-mm. А, не знати. І шейм Ростику. Е, чесно, взагалі не знаю. Типу, зараз буду гуглити після стріму. Тому звиняйте. Так, також Андрій... А, так, Майк. Ростику, F T L то є Faster Than Light, дуже рекомендую, космічна, рандомна і дуже прикольно. Космічна, рандомна і дуже прикольно. Добре, дякую, я подивлюся. Андрій, демпінгують, безсовісні, навіть я на англійську версію задивився, скоро вже локалізація. Ну, хіба буде локдаун локалізований? Локдаун, я щось не пам'ятаю, чи буде локалізований. Ех, що зробиш? Чорна п'ятниця, вона така чорна тільки для наших гаманців. Так. Таке. Е, окей, друзі, я, в принципі, про це сказав все, все, що хотів. Якщо ви маєте якісь е, питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А як ні, то біжимо відпочивати, набирати сил перед наступним робочим днем, який нас чекає завтра. І, будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог, підтримуйте е, наших волонтерів, підтримуйте захисників і наближайте нашу перемогу разом з ними. І Андрій пише, що локдаун теж буде сто відсотків, але не одразу. Ну, мабуть, я не знаю, які ті там, чи сильно задоволений гікач з передзамовлення, але так. Так, ще Майк пише. Цікавий факт, хотів собі проапгрейдити темну гавань по компонентам, прикиньте, десять-п'ятнадцять тисяч гривень вартує якісний апгрейд. Е, я, я не знаю. Це, це, а що, а що, а що там, що, що входить, Майку, в цей, в цей апгрейд за десять-п'ятнадцять тисяч гривень, який, який дорожчий, ніж сама гра? Дуже цікаво, бо, бо я не знаю, чи він того вартує. десять-п'ятнадцять тисяч це на Чорну п'ятницю можна стільки ігор вхопити, що ти за рік їх не переграєш. Тому, так. Якщо не важко, то напиши Майку тут в, в, в чатику, що входить в цей чудовий апгрейд пак. Ну, мінічки там вже є. Тоукени. Ну, окей, тоукени.
десять-п'ятнадцять, це просто шалено. Е, так. Не знаю, в мене от апгрейд до пройдисвітів коштував, як, ну, як кожна коробка базова, де один там дорожчий на долар, але, ну, не знаю, аж, аж настільки. Та, міньки там лише героїв. Я, я не знаю, типу, якщо туди додати міньки ворогів, чи воно буде е, взагалі підйомне. Та? Може там карта. Ага. Так, Андрій пише, що прийде ігровий майстер, який буде грати за тебе. <laughs> Це, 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 до речі, гарна, гарна думка для нових послуг в світі настільних ігор. Задумайтесь, бо, бо звучить гарно. Пограти в ігри замість когось. Це такий новий рівень ліні. А, та, Майк відповів, я пропустив. Там офігенні треки, е, здоров'я та досвіду, крутезний трек стихій, круті пластикові компоненти станів, дерев'яні підставки для монстрів е, з показником рівня здоров'я. Окей. Прикольно, не знаю. Е, так, Андрій пише, прийде ігрова майстерня, яка буде грати за тебе. Е, окей. Чи розкладати за тебе тут потрібно? О, до речі. Та, якби там, ну, якісь там отак от ти клацаєш пальцями і з'являється чувак, який розкладає якусь гру, яка має мільйон компонентів, і кожен компонент має своє місце, це, це було б дуже класна послуга. Ну, але це все, звичайно, жарти, тому таке. Добре, друзі. Будемо розходитись, я вам всім... Е, так, Андрій, о, розкладальника мені, будь ласка, до мороку. Зразу в коробці, щоб йшов. Так. Е, я всім дуже дякую за увагу. Будемо розбігатися. Будь ласка, пильнуйтеся. Донатьте нашим захисникам та захисницям, донатьте волонтерам, підтримуйте фінансово канал, тому що лише разом ми будемо творити світ настільних ігор України і будемо допомагати нашим воякам нас захищати та перемагати в цій війні. А на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!